Нагорода найкращому спортсмену березня вирушає до Львова. Феноменальний успіх збірної України зі стрільби з пневматичної зброї на чемпіонаті Європи у Москві не оминули увагою у Національному олімпійському комітеті. Зокрема, традиційну нагороду «Спортсмен місяця» отримав головний герой турніру Олег Царьков. Львів'янин тріумфував на чемпіонаті, встановивши рекорд України та Європи. Здобута золота медаль Царькова, до слова, стала першою золотою для українських стрільців на європейських форумах.
Искренне поздравляю с таким замечательным результатом. Первое общекомандное место, первое место и среди взрослых, и среди юниоров. Это действительно здорово.
У нас в кульовій стрільбі справа в тому, що самим основним суперником є це сам ти для себе ж. Тобто, якщо ти сам себе здолаєш, то твій результат буде вищим за інші. Ну і там вже фінал якби показує, хто виграє.
Окрім Царькова, НОК нагородив і наставника львів'янина Лесю Леськів, яка отримала приз «Тренер місяця». Щодо самого Царькова, то на горизонті у спортсмена новий виклик. Вже у вересні у іспанській Гранаді стартує чемпіонат світу.
Років саме місто Фастова.